Статус учасника бойових дій – це державне визнання участі людини в обороні держави. І разом з тим це ціла низка важливих пільг і гарантій. Хто має право на отримання посвідчення ветерана, як його оформити і що робити, якщо документ втрачений? Про це сьогодні розпитаємо у начальника відділу опрацювання документів з визначення учасників бойових дій Головного управління соціальної підтримки Міноборони полковника Тимура Блізнікова. Пане Тимуре, вітаю.
Доброго дня.
Отже, хто може претендувати на статус учасника бойових дій, хто його може отримати?
Ну, перелік осіб, які мають право на отримання статусу учасника бойових дій, перелічено в Законі України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Якщо це стосується військовослужб-, саме військовослужбовців, то це мають право військовослужбовці, які відповідно до бойових наказів, бойових розпоряджень виконують службові бойові завдання в ра-, в районах ведення воєнних бой-, бойових дій.
Чи є е, якийсь визначений термін, скільки людина повинна виконувати завдання, умовно кажучи, в районі, е, в зоні бойових дій, для того, щоб претендувати на статус е, учасника бойових дій?
Терміни і умови надання статусу учасника бойових дій визначаються двома порядками, які затверджені відповідними постановами Кабінету міністрів. Станом на сьогоднішній день такої, ну, саме термінів щодо виконання таких службових бойових завдань не визначено, у зв'язку з чим військовослужбовець може отримати статус учасника бойових дій навіть за один день.
Тобто, якщо, умовно кажучи, мобілізований військовослужбовець, пройшовши вишкіл у навчальному центрі, потрапляє в район виконання завдань, він з першого дня, по суті, має право претендувати на статус ветерана, так, учасника бойових дій.
Так точно.
Який порядок його оформлення? Так, от людина приїхала в зону виконання завдань, почала виконувати завдання і хоче отримати, звісно, статус учасника бойових дій. Що їй робити? До кого звертатись? Хто ініціює надання цього статусу? Це командир підрозділу чи це сама людина?
Ну, як я вже до цього сказав, порядок регулюється двома порядками.
Так.
Тобто на сьогоднішній день є порядок, затверджений постановою Кабінету міністрів чотириста тринадцять, і другий порядок – це порядок надання статусу в автоматичному режимі за допомогою автоматичних засобів реєстру, який затверджений постановою Кабінету міністрів десять сорок один. Відповідно до цих порядків у нас і виходить два способи отримання статусу учасника бойових дій.
Давайте з першого почнемо.
Перший спосіб – це надання, он же є основним на сьогоднішній день, це отримання статусу учасника бойових дій в автоматичному режимі із застосуванням програмних засобів Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
В цьому випадку е, надання статусу учасника бойових дій е, ініціюється командиром підрозділу. Він подає відповідний рапорт на уповноважену особу, яка призначається у військовій частині, яка вносить дані до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Другий спосіб – це коли неможливо надати статус. К приміру, в частині відсутні, ну, можливість підключення, ну, до Єдиного державного реєстру. Документи направляються на розгляд відповідної комісії. Це два шляхи.
Зрозуміло, про комісії ще детальніше розпитаю, але от, наприклад, якщо командир підрозділу, умовно кажучи, це може бути командир взводу, так, або командир роти, зволікає. Наприклад, декілька місяців людина вже в районі виконання завдань, а він ще досі не подав рапорту на надання статусу їй учасника бойових дій. Що робити в такому випадку військовослужбовцям?
Ну, по-перше, це не командир взводу, ні командир роти, це робиться в штабі батальйону, дивізіону.
Угу.
В штабі батальйону дивізіону знають, коли який військовослужбовець виконує які завдання, і, відповідно, у них є всі підтверджуючі документи для цього. Тому е, рапорт ініціюється командиром батальйону дивізіону. Якщо це окремі підрозділи, взвод, рота, то да, командиром взводу, роти.
Угу.
Якщо е, відповідні командири не подали зазначені документи на розгляд, ну, до уповноваженої особи, або вони не були направлені на розгляд комісії, військовослужбовець має право самостійно звернутися до комісії. Для цього порядком, затвердженим чотириста тринадцятою постановою Кабінету міністрів, в додатку вісім визначен зразок подання заяви. Тобто військовослужбовець відкриває інтернет, скачує відповідну заяву, заповнює її, там все дуже просто і чітко, і подає її до відповідної комісії. Якщо він не знає, до якої комісії саме треба подавати, він має право направити цю заяву на розгляд комісії Міністерства оборони, де її направлять туди, переправлять туди, куди це потрібно.
А яка е, найпоширеніша практика, так? Е, ну, мабуть, все ж таки військовослужбовцям самостійно ініціювати цей процес доводиться рідко. Зазвичай ця процедура, мабуть, вже достатньо зрозуміла для військових частин і, напевно, підрозділи пакетами подають своїх військовослужбовців на цей статус. Так зазвичай відбувається? Чи є випадки, коли військовослужбовці самі напряму звертаються до комісій?
Дивіться, ну, Я, як я вам і сказав, що статус надається, основний спосіб надання статусу – це в автоматичному режимі. Тобто уповноважена особа військової частини, яка вносить дані до Єдиного державного реєстру, вона на підставі рапорта просто заносить персональні дані військовослужбовця, накази про прибуття в район виконання завдань, наказ про початок виконання бойового завдання. І ця процедура відбуває, і процес надання статусу учасника бойових дій відбувається онлайн. Тобто він може займати якийсь проміжок часу, там п'ять до, до п'яти-шести діб, тільки із-за того, що, можливо, не оновлена система реєстру. Якщо ж це подання документів на комісію, то, відповідно, пакет документів складається із довідки про виконання військовослужбовцям службових бойових завдань. До довідки додається фотокартка військовослужбовця і клопотання командира військової частини. Вони уходять поштою, фіктивно-поштовим зв'язком і розглядаються в місячний термін після отримання комісією відповідних документів.
Тобто підсумуємо, автоматичний спосіб – це дуже швидкий, так, п'ять-шість днів.
Що стосується...
Це все фактично онлайн. Від моменту подання заявки на оформлення статусу У Б Д минає тиждень.
Так,
Другий спосіб – це коли подають на комісію, так?
на комісію.
Він триваліший – місяць.
Він триваліший, може займати, ну, шлях від військової частини до комісії документів і місячний термін для розгляду комісії.
Зазвичай користуються автоматичним, мабуть, так? Він зрозумілий, простий достатньо.
Він дуже зрозумілий. В принципі, якщо хтось з військовослужбовців користувався Дією, то там майже такий же самий інтерфейс, тобто уповноважена особа вводить додати людину, ну, подати заявку, зазначає її прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер військової частини. До цього перелічені документи, тобто про виконання бойового завдання, підписується електронним цифровим підписом, заявка відправляється в реєстр, опрацьовується і статус надається.
А якщо людина втратила або а, загубила е, посвідчення ветерана, е, що робити їй у такому випадку? Яка тут процедура відновлення цього документу?
В разі втрати посвідчення, до речі, хочу сказати, що у нас Не так давно відбулись зміни в цю інструкцію, і ця процедура була спрощена.
Буквально цього тижня.
Да.
Це новація. Так, розкажіть про неї.
<laughs> Значить, якщо раніше військовослужбовець повинен був звертатися з заявою в газету, з заявою в поліцію, щоб отримати, щоб було опубліковано його оголошення про втрату посвідчення в газеті, або і видана йому довідка з поліції про відмову в порушенні кримінальної справи, то на зараз ці документи прибрані з переліку документів, і посвідчення видається лише на підставі заяви військовослужбовця, яким, в якій він зазначає, що втратив посвідчення і що необхідно йому видати нове, копії за наявності посвідчення, яке було втрачено, листів талонів до цього посвідчення, оригіналів листів талонів, і двох фотокарток три на чотири на матовому папері, де розмір обличчя складає шістдесят відсотків фотокартки. Все, більш нічого для отримання нового посвідчення на сьогоднішній день не потрібно.
Пане Тимуре, дякую за ваш час, дякую за детальні роз'яснення, які, надіюсь, будуть корисними для наших захисників і захисниць. Про те, як отримати посвідчення ветерана, сьогодні розповів начальник відділу опрацювання документів з визначення учасників бойових дій Головного управління соціальної підтримки Міноборони полковник Тимур Блізнюков. Бережіть себе і рідних.